Озброєні, щоб йти наодинці.
Чому їх відкликають?
Бо це військова необхідність.
Тягни!
У конвою тут жодного шансу.
Я все ще отримую сигнали лиха.
В укриття!
Не знаю, скільки наших ціліло. Хочеш, щоб ми лишилися тут? Дрейфувала як качка і стала легкою ціллю?
Може, повернемося?
Маємо дістатися пункту призначення.
Це наш єдиний шанс вижити. Змінити курс.
Він веде нас на самогубство!
Тебе ж посадять за таке.
Ти думаєш тільки про себе.